Скільки його тут? Його тут повно. Мавро! Твого зілля повно. Мавра. Так, так. Що казала Мавра про зілля з-під білого каменя? А, в неділю рано копати, у понеділок пополоскати, у вівторок варити, а в середу. А що казала Мавра в середу? А в середу зіллям лихо вбити. Так. А в неділю весілля. Так, так, старець казав, в неділю весілля. О, та його тут повно. І саме в руки лізе, то треба рвати. Мавра буде рада. А вона вб'є ним лихо, щоб Грицю сховалося. Але борзо, борзо, щоб не утекло.